Сама унікальна професія, яку ви знаєте. Компанія, на яку я працюю, назву опустимо, займається тим, що прибирає зі спортбарів, а тепер ще й приватних будинків усю телевізійну рекламу та замінює її практично на будь-який контент, який попросить наш клієнт. Мені, людині, яка відповідає за контроль якості, головне дочекатися, доки, наприклад, по ESPN почнеться реклама і вчасно натиснути кнопку на своєму iPad, щоб у всіх ресторанах і барах запрацював наш сервіс. До речі кажучи, наша програма встановлена у всіх закладах мережі Dave & Buster's. Для тих, кому ліньки читати, мені платять за те, що я дивлюсь ESPN і натискаю кнопку на iPad. Я флейворист. Ми займаємося тим, що створюємо і копіюємо смаки, використовуючи хімікати, екстракти, олії тощо. Через те, що переробка харчових продуктів згубно впливає на природні смаки, перед нами стоїть завдання зробити так, щоб їжа за смаком була такою, якою вона і має бути. Якщо на упаковці написано «виготовлено з використанням справжнього сиру», це ще не означає, що товар такий смачний завдяки тій невеликій кількості сиру, яку туди додали. Наймовірніше, вся справа в сирних ароматизаторах. А ви думаєте, що ви знаєте, яка їжа на смак, але це тільки поки вас не попросили відтворити цей смак. А я сиджу в сушарках і дую на ваші мокрі руки. Китай – масажер у туалеті. По суті, це той самий туалетний працівник, що й у нас у Штатах, тільки він підходить до тебе ззаду, коли ти стоїш біля пісуару, і посеред усієї справи починає масажувати тобі плечі. Коли я вперше з цим зіткнувся, я жорстко пересрав. Варто зазначити, ця тема існує в них не з метою клянчити бабки, це просто прийнята річ у них у культурі, оскільки в Китаї особисті кордони трохи відрізняються від наших, при тому, що і суспільство у них загалом не гомофобне. Це було не єдине, що я робив, але однозначно найдивніше. Загалом минулої зими, приблизно під час Різдва, я працював в одному продуктовому магазині. Моїм завданням було ходити овочевим відділом і посипати картоплю брудом, щоб складалося враження, ніби її щойно принесли з грядки, а потім приходили покупці і струшували всю мою працю. Я раніше займався тим, що створював похідні стежки. Багато хто думає, що вони утворюються природним чином або типу того, але це якраз таки і є метою хорошого будівельника стежок. Я працюю в національному заповіднику. Мені казали, що вартість будівництва стежки може сягати аж 10 тисяч за кілометр, а в інших заповідниках я чув, що іноді витрачають і по 40 тисяч за кілометр. Люди не усвідомлюють, які серйозні інвестиції потрібні для того, щоб із цього бруду вийшло щось слушне.
Об'єднані Арабські Емірати, можливо, тільки в Дубаї. На більшій частині парковок по всьому світу перед в'їздом стоїть автомат, і ви натискаєте на кнопку, і вам видають талон. У Дубаї біля цього автомата стоїть спеціальна людина, яка натискає на кнопку і передає талон водієві. Водій опускає вікно, бере талон і підіймає його назад. Я займаюся комерційним дайвінгом. Будь-які підводні будівельні роботи, інспекції та знаходження загублого майна – це до мене. Мало хто замислюється про наше існування. Проте щойно з'являється будь-яка підводна робота, як у нас одразу лунає дзвінок. Робота дуже захоплююча і платять дофіга. Що потрібно, щоб потрапити на таку роботу? Залежить від того, де ти живеш. Я з Канади, тому я просто відучився 9 місяців у ПТУ, а потім одразу взявся до роботи. Подібна схема працює у всьому світі, крім Америки. Там тебе теж відправляють у ПТУ, але потім тобі доведеться ще роками працювати на судні, перш ніж ти зможеш пірнати. По суті, тобі треба буде виконувати будь-який вид роботи, які не мають на увазі занурення під воду. І це дико хреново. Відразу попереджаю, що робота не найпростіша. У нас довгі зміни, часто доводиться бувати далеко від дому, та й ризики ніхто не відміняв. Але зарплата шикарна. На жаль, не я, а знайома мами працювала років 10-15 тому. Вона працювала плакальницею на похоронах. Так, такі люди ще є, сама здивована. Я та сама людина, яка переконує вашу страхову компанію в тому, що вам справді життєво необхідно те, що приписав вам лікар. Процедура, діагностика, препарат. Так, пацієнту дійсно без цього ніяк. Ні, цей варіант не підійде. Ми вже пробували, і цей пробували. Ні, нам треба просто зараз. Коли ваш лікар або медсестра каже вам, ми спробуємо зробити це через вашу страховку, до справи долучають людину на кшталт мене, тільки якщо ви не лікуєтесь якій-небудь крихітній клініці. Умовити страховиків вдається не завжди, але я борюся за кожного пацієнта. Моя робота чимось нагадує догляд за інвалідами, але трохи більш специфічна. По суті, мені платять за те, щоб я був для свого клієнта найкращим другом. У нього така інвалідність, що якщо ти йому подобаєшся, то він поводиться як найкрутіший чувак у світі. Але якщо ні, то тільки створює проблеми. Тому мені потрібно поводитися так, щоб він завжди перебував у гарному настрої. Я його головний мотиватор і підбодрюю його на кожен крок у його житті. Фальш він відчуває за версту, тому щоб із ним працювати, тобі потрібно реально насолоджуватися його компанією. І, на щастя, він мені справді подобається. А ось у минулих опікунів із ними нічого не вийшло. Не впевнений, що моя відповідь виявилася в тему, але мені здається, що в мене досить унікальна робота.
Хости і хостес в Японії це симпатичні чоловіки і жінки, яким клієнти платять тільки за те, щоб поспілкуватися з ними в спеціальному клубі для хостів або хостес. Ха-ха-ха, повір мені, вони не тільки спілкуються з тобою. Я дворецький, працюю на маркіза в гігантському особняку графства Вест Мідлендс, Англія. Щоразу дивуюся, коли люди кажуть, що вони й подумати не могли, що така професія справді існує. Особливо це дивує американців. Я досить молодий і намагаюся зламати стереотип про те, що всі дворецькі мають бути такими, як Альфред Пенніворт. Ну, типу, я чув про таку професію, але я не знав, що вона існує донині. Я займаюся фарбуванням сценичних декорацій для корпоративних заходів. Корпоративні декорації оточують нас усюди, але їх спеціально роблять такими, щоб вони не впадали в очі. Щоразу, коли компанія виступає на якійсь конференції або виставці, випускає новий продукт або знімає рекламу, їм потрібні майстри, які виготовлять і пофарбують сцену за певним дизайном. З найбільших робіт, які ми робили, можу навести як приклад сцену Ubisoft на E3 2019 року. Наша майстерня робила сцену, а я фарбував дерево. Знаєте, взяти і заляпати стіну фарбою може кожен, але якщо у вас є бренд, якому потрібно, щоб ви замішали саме його кольори і нанесли його логотип на будь-які поверхні, то тут без мене ніяк. Якщо робота передбачає те, що на неї дивитимуться практично впритул, то я оброблю поверхню настільки чітко і ідеально, що комар носа не підточить, і якість поверхні і відблиск буде рівно таким, який буде вказано дизайнером. Ірландія – алкоголик у місцевому пабі, який збирає склянки в обмін на безкоштовну випивку. Я працюю запасною подружкою нареченої. Суть, якщо подружка нареченої раптом вирішила не приїжджати на весілля, то можна викликати запасну подружку нареченої. Запасні подружки нареченої роблять все те ж саме, що і звичайні подружки нареченої, але тільки краще, тому що це робота, за яку нам платять. Мені подобається цим займатися, це дуже весело, навіть якщо ти нікого не знаєш. Одного разу я була на весіллі з безкоштовним баром, який став причиною, чому справжня подружка нареченої відмовилася приїжджати, причому в останній момент, нібито вона сказала, що занадто там нажреться і накоїть лиха. Що ж, її втрата. Люди там були просто приголомшливі. Наречена всім наплела, що це я підмовила її зустрічатися з її тепер уже чоловіком. Ми з нею в підсумку, до речі, стали справді хорошими подружками і досі підтримуємо зв'язок. Вони, наречений і наречена, перебувають у щасливому шлюбі і ростять свою прекрасну доньку. Китай – білий хлопець, який просто стоїть серед китайців і надає компанії більш міжнародного вигляду. Один із моїх друзів працює викладачем англійської в Китаї. Він у такий спосіб підробляє заради додаткового кешу. В Японії можна знайти схожу роботу. Там наймають гайдзина, щоб він побув священником на весіллі в стилі гайдзинів.
У Кенії є мужик, який стоїть на автобусній зупинці і кричить, куди і за скільки їде кожен автобус, що проїжджає. У всіх автобусів є номери маршрутів, свої кондуктори і стандартні тарифи, але ці чуваки стоять і кричать завишені ціни, щоб заробити на різниці. Грубо кажучи, ви зазвичай платите 20 шилінгів за проїзд у Найробі від свого будинку. Але тут ви йдете на найближчу автобусну зупинку, а там сидить нероба і при кожному наближенні автобуса кричить 30 шилінгів до міста. Такі чуваки, як ракова пухлина, нікуди не дінуться. Уявіть, що подібний чувак займається такою хернею в якомусь іншому місці. Наприклад, ви під'їжджаєте до заправки, а там стоїть цей козлина зі шлангом у руках і кричить ціну на 20% вищу за встановлену. Я живу в Малавії. Ми тут платимо одному чоловікові за те, що він спить на порозі нашого будинку і охороняє нас. Спати то він не повинен, але він спить. Його ім'я Роберт, але ми його кличемо просто Бро. У нас накопичилося вже дофіга очманілих історій про нього. Багато років тому Бро відхопив свій шматочок слави. Навколо нашого будинку ходили злодії. Вони перевіряли, наскільки у нас хороша охорона. Посеред ночі кидали каміння через паркан. Я запитала у Бро, чи є у нього зброя. Він відповів так, і наступного дня з'явився до нас додому з луком і стрілами. Його фотографія, на якій він у крутій позі тримає лук, стала популярною на Reddit. Ми купили йому велосипед, щоб він швидше добирався до роботи і не витрачав гроші на транспорт. Одного разу вночі Бро прийшов до нас п'яний і вирубився. Тоді ми зняли з нього черевики, сховали велосипед і сказали йому, що вночі залізли злодії, і обікрали його. Це було кумедно. Кілька тижнів тому до сусіда залізли злодії і чпокнули його охоронця. І я вкотре зрозуміла, яка у нього небезпечна робота. Я дала йому надбавку до зарплати і купила електрошоковий пістолет. Бро прям розплакався від щастя. Мій підробіток полягає в тому, що коли слабочуючій або глухій людині потрібно кудись зателефонувати, я підключаюся до дзвінка і пишу людині в реальному часі субтитри. Змінено! Ви поставили купу класних запитань. Я спробую відповісти на більшість із них. Для тих, хто турбується, що автоматизація ставить мою роботу під загрозу, не хвилюйтеся, це просто підробіток, а не повноцінна кар'єра. Я займаюся цим тільки тому, що цікавлюся спільнотою глухих, намагаюся допомогти їм як можу. Вони абсолютно приголомшливі люди, які не отримують належної підтримки від держави і чуючих людей. Я хочу, щоб кожен із вас згадав свою останню телефонну розмову. Тепер уявіть, що ви не чуєте другу людину. Розумієте, яким важким було б ваше життя. Усім дякую за коментарі. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!